Росіяни просуваються біля Степового, а Зе Ес У на схід від Невельського під Авдіївкою. Українські захисники згортають деякі операції через брак снарядів і скорочення західної допомоги. Конгрес США, ймовірно, не домовиться про кордон і допомогу Україні цього року. Польські перевізники разом з фермерами починають нову блокаду пропускного пункту на кордоні з Україною. The Economist пише про проблеми з мобілізацією і прогнозує важкі рішення влади. Залужний прокоментував мобілізацію, назвавши звільнених військкомів професіоналами. Головнокомандувач також підтвердив виявлення пристрою для прослуховування у кабінетах Генштабу. Та чи відбувся витік державних таємниць? Українці стали менше довіряти Зеленському, а найбільше довіряють Зе Ес У і Залужному. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот шістдесят третього дня Великої війни. Російські війська продовжують наступати поблизу Авдіївки і досягли незначних успіхів поблизу Степового. Водночас українські сили контратакували і просувалися на схід від Невельського. Речник української бригади, яка діє поблизу Авдіївки, заявив, що нещодавно російські війська намагалися наступати на Авдіївку колоною до десяти одиниць бронетехніки і що українські сили знищили приблизно половину техніки. Крім того, українські війська ведуть наступальні дії на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна і нібито просунулися на північ від Синьківки. Росіяни також наступали на північ від Бахмута, але не просунулися. А це лівий берег Херсонщини. Сили спеціальних операцій спільно з морпіхами і ес бе у знищили на цьому напрямку російський санцепьок. З вогнеметної системи противник неодноразово завдавав ударів по українських позиціях в районі Кринок. Але захисники завдали вогневого ураження по ворожій цілі і припинили активність росіян. А ще вчора російські зенітники, мабуть помилково, збили свій штурмовик Су двадцять п'ять. Вночі атакували Україну п'ятьма ударними дронами типу «Шахед». Повітряні сили знищили усі Бе Пе Ел А. Командувач Тарнавський повідомив агентству Reuters, що Збройні сили зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги. Йдеться, зокрема, про снаряди сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри. За словами Тарнавського, ці проблеми існують по всій лінії фронту. Обсяги, які захисники мають сьогодні, не є достатніми, враховуючи потреби. Тому відбувається перепланування завдань. Він додав, що російські війська також стикаються з проблемами з боєприпасами, але не розкрив деталей. Через руйнування, завдані російськими обстрілами, Авдіївський коксохімічний завод буде неможливо відновити після закінчення війни. Про це в інтерв'ю Forbes заявив гендиректор Метінвесту Юрій Риженков. За його словами, завод був неодноразово обстріляний Росією. Вони гатили по ньому з усього, що мають. Риженков уточнив, що найбільшими споживачами коксу Авдіївського коксохіму були Азовсталь та металургійний комбінат імені Ілліча. За його словами, про їх відновлення в осяжному майбутньому також не йдеться.
Вчора у Санкт-Петербурзі двері квартир так званих воєнкорів залили монтажною піною. Цитую воєнкора Романа Сапонькова. «Ну ось і до мене дійшли. Сьогодні прийшли за адресою прописки, зіпсували двері. Потім подзвонили на телефон, потрапили на всі камери. Цієї осені багатьом колегам розсилали свинячі голови. Олександру Коцу приходили додому, стежили». Кінець цитати. Блогер зазначив, що поліцейські приїхали не одразу. Спершу вони відмовлялися приїжджати, бо загрози для життя не було, а двері в міжквартирний хол було встановлено незаконно. Також про залиті монтажною піною двері повідомив Дмитро Стешин. Цитую: «Не бачу сенсу приховувати, мені сьогодні вночі теж запінили двері. За старим місцем прописки в Пітері, з даних старого паспорта». Кінець цитати. Стешин зазначив, що поліція прийняла його заявку якось без вогника. Прошу вас долучитися до підтримки Сил оборони. Перейдіть за ось цим ку ар-кодом і візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці перебувають на Херсонському напрямку, а ми збираємо кошти на купівлю їм мінометів. Майже зібрали на п'ять з десяти, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Видання The Economist сьогодні пише, що Україна стикається з проблемами набору новобранців до лав Збройних сил, відчайдушно намагаючись закрити свою лінію фронту від нових російських атак. Тим часом владу критикують за нерішучість щодо поповнення військ. Видання вказує, що армійське керівництво намагається заповнити місця бажаючими. Деякі з них вдаються до призовних рейдів у спортзалах і торгових центрах. Але мало хто з тих, хто записався таким чином, стає хорошим солдатом. Усвідомлюючи цю проблему, Міноборони розпочало роботу над новою мобілізаційною стратегією. Речник міністерства Іларіон Павлюк сказав виданню, що багато громадян більше не сприймають війну в екзистенційних термінах, як це було одразу після вторгнення Росії. Цитую, дехто помилково вважає, що є хтось інший, хто може зробити цю роботу за них. Кінець цитати. Зазначається, що реформи спрямовані на те, щоб дати тим, хто вагається, більший вибір. Новобранці можуть в більшій чи меншій мірі записатися на конкретну посаду. А новий цифровий реєстр покращить розуміння Міністерством кадрових ресурсів України. З'явиться більш чітка система відпочинку та ротації. Зрештою, добровольці будуть мобілізовані на певний період, а не безстроково, як це відбувається зараз. У той же час критики говорять про те, що влада лише робить вигляд, що мобілізується. Полковник у відставці, який керував реалізацією мобілізаційної політики для західної частини країни з чотирнадцятого року, Віктор Кевлюк каже, що Україна ризикує потрапити в пастку. На його думку, Росія посилить мобілізацію після завершення президентських виборів у березні. З ним погоджується і Головне управління розвідки Міністерства оборони. Видання вказує, що протягом усієї війни Зеленський чинив опір максималістським закликам своїх військових щодо набору до війська, але відступив частково з політичних міркувань, начебто він не хоче надмірно дратувати населення. Але Зеленським також керують і більш благородні міркування. Цитую, «Зеленський хоче вчинити правильно по відношенню до українців. Він не хоче бути диктатором». Кінець цитати.
Видання прогнозує, що попереду у владі важкі рішення. Головнокомандувач Залужний прокоментував новий проєкт рекрутингу до Збройних сил України. Цитую: «Рекрутинг оцінювати ще трохи рано, а що стосується питань мобілізації, то його не те, що потрібно посилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, які працювали раніше». Кінець цитати. Генерал наголосив, що зараз це проблема бійців, які воюють на передньому краї, яких має хтось замінювати. На запитання про те, як вплинуло звільнення обласних воєнкомів на ефективність мобілізації, головком зазначив, що, цитую, це були професіонали, вони знали, як це робити, а їх немає. Аби бути в курсі останніх новин, скористайтеся сайтом правда крапка ком крапка ю а і вступайте до нашого клубу, клубу УП. Так ви підтримаєте незалежне медіа, отримаєте прямий зв'язок із редакцією нашого видання, мерч від УП і багато-багато іншого. Ваші підписки, донати допомагають нам втілювати нові формати в YouTube і на сайті. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Польські перевізники сьогодні розпочали нову блокаду під'їзної дороги до пропускного пункту Дорогуськ на кордоні з Україною. Лідер протестувальників Рафал Меклер написав у мережі X, що до блокування долучаться фермери з організації «Об'єднане село». Йдеться про, нібито, цитую, трагічну ситуацію на польському ринку, спричинену неконтрольованим напливом зерна з України, браком перспектив на покращення ситуації в жнива цього року, а також браком запровадження системних розв'язань з метою захисту вітчизняного ринку. Кінець цитати. Польські фермери вимагають зупинки імпорту цукру з України, негайної виплати прямих субсидій, підтримки ставки акцизу на пальне на попередньому рівні, компенсації для виробників кукурудзи. Видання «Політіко» пише сьогодні і про те, що Сенат США та Конгрес у цілому до кінця року навряд чи ухвалять нові обмеження щодо безпеки кордонів, від яких залежить виділення мільярдів доларів допомоги Україні. Нібито за зачиненими дверима тривають переговори, у яких беруть участь сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд, незалежна сенаторка Крістен Сінема і сенатор-демократ Кріс Мерфі. Цієї неділі вони провели тригодинну зустріч, заявивши про досягнення прогресу. При цьому повна угода все ще не завершена на достатньому рівні для того, щоб можна було оприлюднити хоча б її рамки або коротке резюме. Сенатори-республіканці запропонували не розглядати законопроєкт до січня. Інститут вивчення війни проаналізував інтерв'ю Путіна, де той погрожував Фінляндії, водночас запевняв, що Росія не має наміру воювати з НАТО. На думку аналітиків, такі заяви Путіна дуже схожі на наполегливі заяви Кремля наприкінці двадцять першого і на початку двадцять другого року, в тому числі напередодні двадцять четвертого лютого, про те, що Росія не має наміру нападати на Україну. Запевняння Путіна про його мирні наміри щодо НАТО виглядають пустопорожніми і не мають жодного підґрунтя.
двадцять першого липня Путін погрожував Польщі після того, як Варшава відправила війська до білорусько-польського кордону через передислокацію бойовиків групи Вагнера до Білорусі. Диктатор тоді заявив, що Росія відповість усіма засобами, які є в її розпорядженні. А заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв пригрозив, що Росія має можливість діяти в рамках воєнного права проти кожної з країн НАТО. Інститут нагадує, що ці погрози є частиною давніх російських наративів про можливий напад на альянс. Вони не становлять військової загрози для країн НАТО, але вони є важливим контекстом для зусиль Путіна, покликаних заспокоїти ситуацію. Аналітики наголошують, що Путін прагне обмежити і послабити НАТО уже протягом двох десятиліть і постійно вимагає змін в альянсі. Вони переконані, що Путін хоче створити умови, за яких НАТО підірве власну глобальну владу, стане структурно та ідеологічно слабким і не зможе протистояти майбутнім цілям Росії, які можуть включати територіальне завоювання або встановлення російського сюзеренітету над державами, які Москва вважає сферою свого контролю. Зростаючі тертя між США і Європою, а також всередині НАТО та інших західних структур, можуть послабити колективні дії Заходу проти агресивної поведінки Кремля і дозволити Путіну розробити нову павутину коаліцій, які будуть сприяти досягненню російських цілей. Аналітики вважають, що неодноразова риторика Кремля про його ворожі наміри щодо НАТО в поєднанні з потенційним майбутнім військовим потенціалом Росії в разі перемоги Росії в Україні створюють серйозну загрозу безпеці Заходу. Вони вказують, що якби Росія могла захопити Україну, то вона могла б розгорнути свої сили аж до кордону НАТО від Чорного моря до Північно-Льодовитого океану. Європейський Союз сьогодні має схвалити дванадцятий пакет санкцій проти Росії. За словами дипломата, з якими спілкувалося видання «Політіко», має відбутися коротка письмова процедура, а потім офіційна публікація нового пакета обмежень. Нагадаю, Австрія зняла свої застереження щодо дванадцятого пакета санкцій, коли Україна виключила австрійський банк «Райфайзен» з переліку міжнародних спонсорів війни. Ця домовленість була частиною компромісу з Віднем. А ще у Росії ліквідували єдину юрособу стримінгового музичного сервісу Spotify. Отже, сервіс повністю припинив роботу в Росії. Працювати в Україні Spotify почав із липня двадцятого. Навесні двадцять другого компанія оголосила про припинення діяльності на російському ринку. Процес ліквідації російської юридичної особи Spotify почався на початку двадцять третього. Понад тисяча громадян Росії, які проживають у Латвії, можуть бути видворені з країни. Керівниця управління у справах громадянства і міграції Майра Розе повідомила, що близько п'ятнадцяти з половиною тисяч росіян попросили посвідку на постійне проживання, а майже три тисячі осіб – тимчасову посвідку на проживання. Та близько двох тисяч двохсот осіб не виконали необхідні дії, щоб продовжити своє перебування в країні. Цитую: «Ми бачимо, що є багато тих, хто запізнився, хто все ще намагається розібратися, подати документи на тимчасову посвідку або на тимчасове проживання, але, на жаль, ми мусимо сказати їм, що вони мають виїхати, тому що жоден із пунктів закону до них не відноситься». Кінець цитати.
Нагадаю, раніше Сейм Латвії ухвалив зміни в закон про імміграцію, згідно з якими для отримання постійної посвідки на проживання термін на складання іспиту з державної мови російськими громадянам продовжується на два роки. Та більшість громадян Росії у Латвії, які складали мовний іспит для отримання постійної посвідки на проживання з першої спроби, не впоралися з ним. Армія оборони Ізраїлю виявила найбільший в історії тунель Хамас на півночі сектору Гази. Тунель довжиною близько чотирьох кілометрів у деяких місцях заглиблюється на п'ятдесят метрів під землею і є достатньо широким для проїзду транспортних засобів. Він не заходив на ізраїльську територію. Одна з шахт була знайдена всього за чотириста метрів від контрольно-пропускного пункту Ерес, який до наступу Хамасу полегшував пересування палестинського цивільного населення в Ізраїль на роботу і за медичною допомогою. За даними Цахалу, тунель має кілька відгалужень і перехресть, а також водопровід, електрику і лінії зв'язку. У деяких частинах тунелю військові знайшли захисні двері, які мали на меті запобігти проникненню ізраїльських військ всередину. У тунелі також було знайдено багато зброї. Вчора ввечері невідомий автомобіль в'їхав у кортеж президента США Байдена у штаті Делавер, коли родина Байденів залишала передвиборчий штаб. За даними свідків події, сріблястий седан з номерами Делаверу в'їхав у припаркований позашляховик, який охороняв кортеж президента. Це сталося у центрі міста Вілмінгтон. Після інциденту седан спробував продовжити рух на перекритому перехресті, але його швидко оточили співробітники Служби безпеки. Агенти наставили зброю на водія, наказавши йому підняти руки вгору. Байдена посадили в автомобіль, де вже сиділа його дружина, і швидко відвезли до їхнього будинку у Вілмінгтоні. Та повернемося до України. У жовтні «Українська правда» опублікувала засекречений вирок в одній з найбільш резонансних корупційних справ. Цим вироком екс-міністр і бізнесмен Микола Злочевський позбувся гучних звинувачень у рекордному хабарі лише за донат на Збройні сили України. Донат був вражаючим і важливим для України. Сам колишній посадовець заплатив п'ятсот мільйонів гривень. Ще на сто шістдесят силам оборони допомогла компанія, підконтрольна його родичам. А загалом справа принесла армії вісімсот п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Та чи співмірні ці суми з постаттю Злочевського? Чи було таке покарання значущим для нього? Шукаючи відповіді на це запитання, «Українська правда» досліджувала зміни в активах політика і знайшла їх. Родина екс-міністра і під час Великої війни розширює свої статки в новій сфері. Вони купляють вартісну та привабливу нерухомість в українській столиці. Публічно було відомо про купівлю родиною будівлі збанкрутілого банку «Аркада», розташованого в самому центрі Києва. «Українська правда» знайшла ще кілька цікавих об'єктів. Тут зараз з'явиться посилання на наше відео про те, як нібито покараний можновладець і його дочки, на яких записані активи газового гіганта Бурісма, не припиняли влаштовувати бізнес ані до, ані під час, ані після угоди з прокурором у справі про рекордний хабар. Обов'язково подивіться після У П «Стрічка».
У Запоріжжі затримали коригувальника, який передав російській Еф Ес Бе дані про наслідки влучання ворожих ракет по багатоповерхівці у місті вісімнадцятого жовтня. В ту ніч через ворожий обстріл загинули п'ятеро людей, ще п'ять отримали поранення. Чоловік добровільно погодився співпрацювати зі спецслужбами. В Ес Бе У кажуть, що агентом був представник Запорізького клубу воєнної реконструкції, який об'єднує поціновувачів відтворення історичних подій, у тому числі воєнних баталій. Збирав розвіддані як самостійно, так і за допомогою осіб із числа родичів та знайомих. Зокрема, він сформував групу інформаторів з чотирьох людей. Вони розвідували місця базування сил оборони на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Інформатори передавали дані організатору групи, а той – зв'язковому від Еф Ес Бе, який постійно перебуває на окупованій території. Для законспірованої комунікації він обрав собі оперативний псевдонім «Палестинець». Палестинцю повідомлено про підозру за фактом державної зради, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Вчора джерела «Української правди» повідомили, що у кабінетах головнокомандувача Залужного і деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за цим фактом. Йдеться про статтю про незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації. В Ес Бе У кажуть, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Залужного, а у одному з приміщень, яке могло в майбутньому використовуватися ним для роботи. Пристрій перебував у неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Сам Залужний сьогодні прокоментував інцидент, зазначив, що у приміщення, де знайшли прослушку, він мав заїхати тільки сьогодні. Відтак важливої інформації слухачі, скоріше за все, не отримали. Нагадаю, минулого тижня депутат Батрин підірвав три гранати в будівлі сільської ради на Закарпатті. Поранень тоді дістали двадцять три особи. Пізніше один із поранених помер. Сам депутат вижив. Йому повідомили про підозру у вчиненні терористичного акту. Депутат вирішив підірвати гранати, цитую, з метою впливу на прийняття рішень чи вчинення або невчинення дій керівництвом Керецьківської О Т Г Хустського району. Кінець цитати. Вчора йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Довіра громадян України до президента Зеленського за рік знизилася з вісімдесяти чотирьох до шістдесяти двох відсотків. Такими є результати опитування КМІС. Так чи інакше, президент лишається однозначно позитивним із значним переважанням тих, хто йому довіряє, порівняно з тими, хто йому не довіряє. Абсолютну довіру в суспільстві зберігають Збройні сили. дев'яносто шість відсотків українців довіряють Зе Ес У. При цьому вісімдесят вісім відсотків українців довіряють Залужному. Не довіряють йому лише чотири відсотки. За даними таблиці, більшість українців або п'ятдесят дев'ять відсотків водночас довіряють і президенту, і головнокомандувачу. Частка українців, які мають поляризовані погляди, є досить невеликою. Так, лише чотирнадцять відсотків довіряють головнокомандувачу і при цьому не довіряють президенту, і лише один відсоток довіряють президенту, але не довіряють головнокомандувачу.
Завтра, дев'ятнадцятого грудня, відбудеться підсумкова прес-конференція президента України Володимира Зеленського. Про час і місце проведення заходу не повідомляється. Про них журналістів інформують у листі на підтвердження акредитації. Ми ж, у свою чергу, поінформуємо вас. Аби не пропустити прес-конференцію Зеленського, підпишіться на «Українську правду» у соцмережах. Підпишіться також на наш канал в YouTube, а ще тисніть вподобайку під цим відео.